Для військових з поганим зором від -10 до +10 підходить чудова модель DeltaBit. Крім док-станції до моделі DeltaBit є ще варіант, окремо можна докупити просто балістичні фотохромні лінзи. І якщо <clears throat> військовий носить контактні лінзи, він може купити собі з таким рішенням таку модель DeltaBit. Якщо зір поганий, то зверніть увагу, мінус 3 плюс 3 – це дуже нескладні рецепти і варіантів вирішення дуже багато. Але коли рецепти там мінус 7, мінус 8 і більше, більше навіть, ніж мінус 10, то в цьому випадку лінза при виготовленні, вона потовщується для балістичних потреб, і вона збоку виглядає ось такою товстою. І для того, щоб це все приховати і міцно тримати, потрібна оце якраз доп. Рамочка. І завдяки ній якраз і є можливість вирішити ці складні питання. Перед вами мінус 10 в цій лінзі, тут спеціально друге скельце, тут мінус 2. Мінус 2, якщо ви бачите, тут ось рамочка йде і лінза входить в паз і не виступає. Уже при рішенні з більшими рецептами, якщо бачите, на міліметр на 2 воно подається назовні. Дуже легко знімається док-станція. І коли, наприклад, військовий хоче перейти на контактні лінзи, він ставить ось таку лінзу сюди і використовує вже в контактних лінзах. Коли хочеться без контактних лінз, питань немає. За пів секунди рамочку можна поставити на місце і використовувати вже в такому варіанті. І зверніть увагу, дуже рухливі носики, тому можемо вирішувати будь-які складні питання. Раді будемо допомогти в нашій спортивній оптиці лабораторії Sport and Drive.